Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора ввечері, ну, майже вночі, проводилася дуже висока енергетична робота, яку провів через мене Творець в божественній волі. Я робила налаштування, як завжди, працювала енергетично, ввійшла в неймовірний потік, і Бог показав мені Авдіївку і показав над нею дуже криваве таке чорне поле, егрегор, ментальність така дуже-дуже-дуже чорна, така з червоним, ну, дуже смерть. І я проколола цю, цей егрегор, він розсипався. Е, ну, звичайно, не я, як людина, а Бог через мене, як через провідника. Це так і працює, насправді. Я працюю тільки через свої вищі аспекти. Тут люд... я як людина тут участі, в принципі, не приймаю ніякої. Свідомість людська не приймаю тут участі. І потім в мене війшов вітер, я була вітром, і я видувала з цієї території, видувала всіх ворогів, так воно просто йшло в потоці, така робота енергетична. Потім я зливалась з Хануманом, і Хануманом видував з цієї території всього ворога, і так само з усієї України всіх ворогів. Я побачила людей, які хочуть, хотіли або хочуть в Росію. І мій розум зразу сказав, ну це їх вибір, хай їм, значить, так потрібно, це їх вибір, так. Але я побачила, що на кармічному рівні це не так виглядає. І так само ввійшла в знання, що це, ну, це саме справжнє, знаєте, така, ну, зрада, на кармічна якість, тому що ти знаходишся на одній території, а вимагаєш, щоб бути в іншій. Тобто на кармічному рівні це не так, скажімо так, зовсім не позитивно виглядає насправді. Тобто, тому що ти знаходишся на іншій території. І кармічно ти маєш приймати правила цієї території. Ну, багато всього вчора було. Одне, що скажу, що Україна вже піднялася з колін. На енергетичному плані це величезна богиня з мечом світиться білий простір і звільнення всіх територій, які окупували, нас також чекає, сонечки. Це я вам кажу точно. Люблю вас, ваша Айа.